Друзі, привіт! Запрошую вас на концерт "Горять на небі кулі і комети", який відбудеться двадцять третього липня, а це вже ця неділя, в Києві, на Подолі, у затишному дворику музею гетьманства о вісімнадцятій тридцять.
Друзі, двадцять третього липня хочу запросити вас в самісінький центр стародавнього Києва, в музей гетьманства, на причудову подію, організовану волонтерським центром U A.HELP під назвою «Горять на небі кулі і комети». Це чудова нагода зустрітись з вами, поспівати разом пісень і також допомогти артилеристам сорок третьої бригади. Тому від імені гурту «Veremiy» запрошую вас. Побачимось.
Вітаємо всіх, це гурт MNISHEK. І ми хочемо запросити вас на благодійний акустичний концерт, який відбудеться двадцять третього липня в Музеї Гетьманства. Окрім нас, там будуть грати ще декілька дуже-дуже крутих виконавців. Всі зібрані кошти е, підуть на потреби З С У. Тож приходьте, будь ласка, давайте наближати перемогу разом.
Приходьте, будемо грати, співати та збирати кошти для сорок третьої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. До зустрічі! Слава Україні!
Ми молодість тверду і кучеряву складаємо, мов прапор на лафетах. У куряві цілої очі слава, горять на небі кулі і комети.